Далі з нами Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби України, заступник директора архіву ес бе у. Вітаю вас, пане Анатолію.
Добрий день.
Чуєте, бачите, прекрасно. Пане Анатолію, Україна відкрила свої архіви спецслужб, в тому числі і радянських, а Росія чомусь досі ні. Як вони це пояснюють?
А, ну, важко сказати, чому так. Хоча можна пояснити, звісно, дуже швидко, тому що е, в Росії це частина певного такого дискурсу, який відбувався ще протягом радянського періоду, коли держава повністю контролює доступ до державної таємниці, коли е, архівна система – це щось таке закрите, куди треба спеціальні допуски, оці всі стереотипні уяви, які навіть в багатьох інших пострадянських країнах досі живуть, все це із Радянського Союзу, і Росія як спадкоємець в усіх смислах і в ідейних радянської системи, вона досі налаштована на те, щоб свої таємниці тримати подалі від зацікавлених очей дослідників. Тобто варто зрозуміти, що для Російської Федерації державна таємниця Радянського Союзу залишається державною таємницею Російської Федерації.
Чи не тому, що, можливо, оце героїчне прошле Російської Федерації, імперії, Радянського Союзу не таке вже героїчне?
Ну, очевидно, що архівістика використовується там як одна із допоміжних ланок державної пропаганди. Тобто, звісно, видаються певні збірки документів, ну, протягом тривалого часу, це десятиліттями так, виставки, але вони всі направлені на дискредитацію певних груп населення всередині Росії, якихось там ліберальних кіл і так далі. І так само назовні щодо основних, скажімо так, цілей агресії. Ну, першочергово проти України, зокрема, тому що видавали збірки, які дискредитують, наприклад, український визвольний рух Другої світової, післявоєнний період, українську революцію початку двадцятого століття. Тобто добираються окремі документи, які використовуються для, скажімо так, підтвердження е, цих історичних міфів. І все це влаштовує, розумієте, це влаштовує е, керівництво Росії, це влаштовує абсолютно більшість російських архівістів, і це влаштовує е, ну, суспільство росіян, тому що ті, ну, скажімо, поодинокі активісти, які боролися за відкриття архівів Росії, вони отримують реальні строки ув'язнення в тюрмах за сфабрикованими справами, або, ну, скажімо, такий псевдо-квазі-історичний юридичний метод, От в Росії є, наприклад, ноу-хау, що через суд вони навіть засекречують строки можливого розсекречення цих документів. Ніде в світі я про це не чув, а лише в Росії отак вони додумались.
Така. Пане Анатолію, а щодо того, що, що про українців, того, що ми не знали в цих архівах, ми знайшли, про спротив українців там під час терору, під час голодоморів, під час репресій. Ну, ми вже бачимо, що українці – це не там журба, туга і захалявна книжечка. Це про боротьбу, про повстання і про те, що ніхто не здається. І, очевидно, так було і раніше.
Звісно, тому що з дві тисячі п'ятнадцятого року Україна повністю відкрила доступ до документів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. І ми є одним із лідерів на європейському просторі саме в доступі до документів тоталітарного радянського режиму. Тому все це підтверджується документально, можна відстежити і боротьбу, і методи, якими спецслужби радянські боролися проти української повстанської армії, проти повстанців там, двадцятих років двадцятого століття, проти дисидентського руху. Ну, і взагалі розвінчуються в тому числі і ці міфи про всесильність, наприклад, ка ге бе. Тому що очевидно, що, знаєте, я особисто працював з багатьма документами ка ге бе. Ми бачимо, що от коли імперія йшла до занепаду, то і діяльність ка ге бе це був, ну, певний фарс, який самі себе обдурювали і вірили в те, що вони спроможні врятувати імперію, яка йде до краху.
Пане Анатолію, а коли ми порівнюємо те, що, от те, що ви бачили в документах, так, і репресивні машини, там, радянські, і все це, з теперішньою війною Росії проти України, от починаючи із чотирнадцятого року, ми знаходимо що спільне, чи там цього разу Росія в, і, в будь-якому її прояві, в будь-якій її масці почала діяти по-іншому?
Ну, якщо коротко, ну, методичка взагалі не змінюється. Тобто вони не здатні придумати, в принципі, нічого нового. Тобто історики, які працювали з архівами ка ге бе, абсолютно чітко розуміють методи еф ес бе. Тому що еф ес бе суть від суті є просто оновленою ка ге бе, але ідейно, за своїми принципами, за своїми підходами, за своїми спеціальними заходами вони копіюють діяльність ка ге бе. Тому я скажу, що от доступ до українських відкритих архівів ка ге бе дає, і знаєте, таку прикладну цінність, тому що можна краще зрозуміти, що, що думає, як буде планувати, які заходи, як воно взагалі все організовується, спеціальні сили, зокрема там органи безпеки сучасної Росії. Ну, тобто, от будь-яку новину, яку ви зараз побачите, що Там вони затримують якихось диверсантів, все інше. Тобто, очевидно, що крізь призму архівних документів ти бачиш, що це звичайна провокація або фарс. Ну, тобто, бо е, людина, яка має спеціальні знання історичні, має розуміння критики джерел, вона розуміє, що не все в архівних документах, особливо в документах спецслужб, є правдою. То там є правда, там є неправда, там є провокація, часткова правда. І все це, ну, скажімо, з певним досвідом стає, ну, очевидним.
Дякую вам дуже, пане Анатолію. Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби України, заступник директора архіву ес бе у, був з нами на зв'язку. Нагадую,